Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок, і тепер справжній сніданок у прямому ефірі. Ви знаєте, ми багато придумуємо рецептів, що вони були поживні, недорогі, класні, і можна їх було зранку зробити всією родиною, і це прикольно, і навпаки, і насичує всіма, чим можна, та і разом гуртує всіх. Але зараз буде, от знаєте, такий класичний сніданковий рецепт. Це буде фактично омлет, але у духовій шафі, з шинкою, з перцем. Знаєте, як... Е, з дитинства мене ще привчили, типу, е, е, класна історія омлету – це те, що вдома у вас залишилось оце. От все кладіть, яйця все стерплять, знаєте, от таке. Е, зараз у нас буде та сама історія, але єдине, що ми е, у спеціальну, е, у спеціальну посудину покладемо це все, е, нашу масу, і покладемо її далі в духову шафу. Буде така скоринка, буде
Пам'ятаєш свій улюблений рецепт, як ти завжди розповідав? Смажена, смажена варенка, так ти називав це. А це буде жарена варенка, а це буде печена, запечена в духовій шафі.
е, жарена варенка, жен, да. Печеня, та, печеня, та,
Все, що є в холодильнику, зібрали, склали в форму і все.
спеції. Спеції не жалійте, будь ласка, тому що е, далі воно все ж перетравиться один з одним, там, там вже буде багато інгредієнтів. От, я от спеції реально не жалію. Тому що, ну, інколи буває там з сіллю обережно, хоча от Неля, наприклад, любить дуже, та?
Угу.
Шинка. Е, бо якщо пересолиш, там вже потім біда буде, хоч, хоч викидай, продукти не треба викидати. Е, так, оце, оце сир теж, бачите, він такий, такий міцненький, це такий він комочками йде, зернистий, та...
Зернистий, зернистий, так.
Перець. Обожнюю. По-перше, це красиво, коли у яєчні перець. Червоний, красивий перець. От, е, я б ще помідори додав би, але е, тут може бути вже трошки забагато. От, що ми зараз робимо? Це все перекелапуцькаємо отак от. Просто у нас фактично буде отака от, е, от така штука. Ну, давайте зараз. Тут просто у нас багато, бачите, інгредієнтів. Якщо були б тільки яйця, от цією штукою можна було б зробити.
Ложечкою чи виделочкою?
Я думаю, ложечкою буде краще. Тут е, різної консистенції у нас інгредієнти, тому я думаю, що треба е, оце все отак от в одну масу зробити. Не треба там до пінки це робити, знаєте, тому що воно все одно у духовій шафі все воно там перемішається.
Так.
Рецепт ви зараз бачите на екрані, але майте на увазі, люди добрі, це ж рецепт дуже умовний, тому що немає заборонених речей, яких можна поєднувати. Знаєте, як піци роблять піцейоли? Е, як піца взагалі з'явилася? Це те, що в холодильнику все було.
Да. Головний інгредієнт, будь ласка, яйця, а туди можете додавати все, що захочете.
Так. Абсолютно.
Так, ти поки будеш це все заливати.
Змастили вже, я зараз скажу важливий момент, змастили вже олією оцю нашу штуку, от і я просто отак зверху все це, все це так викладаю.
Ой, ну красиво.
І зверху ще сир. Та, Нельок, що ти хотіла?
Слухайте, красиво. А я просто переглядаю тут, знаєш, оком, одним оком так, коментарі наших глядачів.
А, пишуть, та?
Далі продовжуються з нами вітатися. Е, хтось Пише, що буде дарувати дітям на Миколайчика. Ось пишуть вітання з Черкас, за вікном дощ, а так хотілося б, щоб був сніжок, як у вас. Подарунок на Миколая для сина буде в стилі футбол.
Чекайте, чекайте.
Багато хто нам тут ем, е, е, пише відповіді на слово загадку сьогоднішнього дня, в тому числі ми у вас, нагадаємо, питали, що таке фрасунок.
М.
Е, хтось пише журба, турбота, от такі варіанти є. Е, хтось пише, що це туга також.
Духову шафу.
Ну, давай, ставиш? Вже готово в тебе?
Ну так, тут, в принципі, тут все легко. Все дуже легко, реально. Е, ну, давай.
Та?
О!
Ну ти що?
М, дивись, поки пишуть, дійсно, пишете багато, дякую вам за це.
Так, ну,
М, це буде довго все у духовій шафі. Ну як довго?
ну два, хвилин двадцять десь, так, при температурі.
Ну та, та. Тобто ви зможете зібратися, ванну прийняти, все, тобто зранку встигнете. Але у нас ми зробили заздалегідь підміну. Подивіться, Лена Сікачинська, наш адміністратор, зробила. Вона з часом трошки опускається. Це як будь-який омлет, знаєте, він піднімається пухкенький, а потім опускається. Я зараз поріжу це. От, ми ще дочекаємося нашого, до речі, омлету, я думаю.
Е, слухай, я пропоную навіть, знаєш, не брати тарілочки, а можна навіть так подзьобати трішечки, а ми так з краєчку, дуже-дуже-дуже обережно, слухай.
Ага. Як свині, як свині. Ой, Неля, Неля, ну давай же по-людськи як...
Давай, ти бери поки що готуй.
Так, ну омлет суперовий, просто суперовий.
Ну, бери.
Ну, ідеальна страва для сніданку, правда.
двадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів, і у вас все готово.